Привіт і ласкаво просимо на Search Central Lightning Talks. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про рендеринг і що це означає для вашого вебсайту. Кожного разу, коли ви відкриваєте вебсайт у браузері, браузер буде рендерити сторінку. І коли ви взаємодієте, наприклад, прокручуєте або натискаєте на сторінку, або змінюєте розмір браузера чи повертаєте телефон, часто доводиться рендерити її знову. Але що таке цей рендеринг? Ну, рендеринг означає багато різних речей у е, різних контекстах. три де-графіка, наприклад, рендериться, але це зовсім інше, ніж те, про що ми говоримо сьогодні. Навіть рендеринг вебсайту в браузері не лише частково пов'язаний з тим, про що йдеться в цьому відео. Сьогодні ми хочемо зосередитися на рендерингу вебсайтів з точки зору власника вебсайту. Простіше кажучи, рендеринг у цьому контексті – це процес завантаження даних у шаблон. Існують різні стратегії щодо того, де і коли це відбувається. Тож давайте розглянемо їх разом. У старі часи люди зазвичай додавали H T M L-файли безпосередньо і завантажували їх на веб-простір або сервер, де вони надавалися користувачам. Однак, коли ви дивитеся на веб-сайти, ви часто помічаєте схожі сторінки з різним вмістом, але з точно такою ж структурою, як сторінки з деталями продуктів або статті. Отже, ми можемо покращити процес, розділивши структуру сторінки у файлах шаблонів і зберігаючи та редагуючи вміст окремо. Потім ми використовуємо програму, щоб вставити вміст у відповідні шаблони. Як приклад цього, ви можете використовувати генератори статичних сайтів, такі як Jekyll, Hugo, Gatsby та інші. Коли ви створюєте новий вміст або змінюєте існуючий, ви запускаєте програму для створення нових H T M L-файлів на основі цього вмісту та шаблонів. Потім ви, ви завантажуєте ці файли на свій сервер. Це має безліч переваг. По-перше, це дійсно простий спосіб створення вебсайту, і вам не потрібно багато робити, щоб налаштувати сервер для цього. Він також дуже надійний і безпечний, оскільки на сервері не відбувається багато взаємодій, і ви можете досить жорстко його захистити. Недоліком є те, що вам потрібно запускати програму десь, наприклад, на вашому комп'ютері або телефоні, і робити це щоразу, коли щось змінюється на вашому вебсайті. Він також не може реагувати на взаємодії з вашими відвідувачами, а що обмежує те, чи не що ви можете робити на своєму вебсайті. Незважаючи на те, що це досить просто, це є стратегією рендерингу. Це називається попередній рендеринг. Ви рендерите його перед тим, як подати веб-сайт.
Наступна стратегія відрізняється в цьому відношенні. Вона рендерить щоразу, коли хтось відвідує сторінку, оскільки рендеринг відбувається на вашому сервері. Це називається рендеринг на стороні сервера. З рендерингом на стороні сервера, або скорочено S S R, програма, яка вставляє контент у ваші шаблони, переміщується з вашого комп'ютера на сервер, що обробляє запити від відвідувачів. Цей сервер запускає програму, і програма вирішує такі речі, як U R L, файли кукі відвідувачів та інші речі, який контент вставити в який шаблон, і повертає його в браузер користувача. Це також має свої переваги. Вона може реагувати на такі речі, як статус входу користувача. Вона може реагувати на дії користувача, такі як вхід у систему, створення облікового запису або підписка на розсилку. Вона також може потенційно створювати новий контент на основі взаємодії користувача, наприклад, коментарі до статті, або відгуки та оцінки продукту. Однак це також має свої недоліки. Налаштування трохи складніше і вимагає більше зусиль для забезпечення безпеки, оскільки введення користувачів тепер може досягати вашого сервера і потенційно викликати проблеми. Ще одна річ полягає в тому, що це трохи марнотратно з ресурсами, оскільки програма виконується знову і сторінка рендериться щоразу, коли новий відвідувач заходить на ваші сторінки. Хоча серверний рендеринг підтримує взаємодії, М, ці взаємодії трохи обмежені. Публікація коментаря на мить покаже порожню сторінку, оскільки фактично перезавантажує сторінку в браузері, що не дуже схоже на додаток. Залежно від того, як часто змінюється контент, ви можете використовувати кеш, щоб запобігти зайвим рендерингам для кожного відвідувача, а також можете використовувати проксі та брандмауери для захисту сервера від зловмисників. Існує також спосіб створення вебсайтів, які більше схожі на додатки. Вони призначені для високої інтерактивності та можуть пропонувати функції, такі як навігація географічними даними або виконання складних завдань, таких як три де-моделювання або редагування відео. Це зазвичай здійснюється за допомогою стратегії рендерингу, відомої як клієнтський рендеринг, або скорочено C S R. У C S R сервер надсилає шаблони, а потім використовує програму, зазвичай JavaScript, яка запускається в браузері відвідувача, щоб запитати ваш сервер про дані для їх подальшого відображення. Це може робити це багаторазово у фоновому режимі та у відповідь на взаємодії користувача, такі як кліки та прокрутки або що завгодно, що ви хочете. Взаємодії відчуваються так, ніби вони відбуваються в додатку. Вони відбуваються плавно у фоновому режимі, без видимого перезавантаження сторінки. Але, як і в усьому в житті, безкоштовного обіду теж не буває. Це також має свої плюси і мінуси.
Переваги включають поведінку, схожу на додаток, що можна налаштувати, та розділення місця, звідки надходять дані і де зберігаються шаблони. Воно також може бути доступним офлайн завдяки технологіям прогресивних веб-додатків. Недоліки полягають у тому, що код виконується в середовищі, яке ви не контролюєте, на пристрої та в браузері користувача. Якщо код не працює правильно, хм, користувач може побачити лише частину контенту або взагалі не побачити жодного контенту. Це також дуже марнотратно, оскільки програма запускається мож, е, щоразу, коли відвідувач бачить ваш контент, але ви не можете легко кешувати його в центральному просторі, як це робив би ваш сервер у сценарії S S R. Основна проблема з C S R зазвичай полягає в ризику, що у випадку, якщо щось піде не так під час передачі, користувач не побачить жодного вашого контенту. Це також може мати наслідки для S E O. Якщо Google Search та інші пошукові системи не можуть побачити контент, ну вони не можуть його індексувати. Щоб це виправити, ви можете додати щось, що називається гідратацією, до вашої конфігурації, якщо залучено C S R. З цим ви поєднуєте аспект S S R, оскільки основний початковий контент завантажується в шаблон на вашому сервері, і лише подальші взаємодії включають C S R пізніше. Хоча це звучить як найкраще з обох світів. Це також означає більше коду та складнішу конфігурацію, що може призвести до менш надійного досвіду та більшого обсягу обслуговування. Отже, який варіант вам слід обрати? Ну, в кінцевому підсумку це залежить від багатьох факторів, таких як: що робить ваш веб-сайт, як часто змінюється контент, які види взаємодій ви хочете підтримувати і які ресурси у вас є для створення, запуску та обслуговування вашої конфігурації. Щоб допомогти вам обрати, який варіант підходить саме вам, ознайомтеся з цим оглядом переваг і недоліків кожного підходу та визначте, що найкраще відповідає вашим цілям. Це все на сьогодні. Залиште нам коментар нижче, якщо ви хочете дізнатися більше про технічні теми, і поставте лайк або підпишіться на наш канал, якщо ви хочете більше контенту про Google Search від нас. Дуже дякуємо за перегляд і до побачення.